Вітаю, друзі! Я Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, і сьогодні я хочу записати коротесеньке відео про те, як швидше засинати. На жаль, на прийом приходять пацієнти, які скаржаться на поганий сон, на те, що вони прокидаються вночі, на те, що вони не можуть заснути. І я дуже добре їх розумію, тому що інколи ти засинаєш нормально, спокійно, все добре, а інколи ти починаєш згадувати, що там треба було відповісти тій жінці в маршрутці п'ять років тому, і заходиш в такі дебрі отого своїх думок, що просто можна пролежати майже до ранку. Ем, є препарати, які можна використовувати для покращення сну, є загальні рекомендації, які можна використовувати для покращення сну і засинання, на кшталт е, не пити кофеїнвмісні напої після другої половини дня, ну тобто з другої половини дня, вимикати телевізор, телефон, планшет за дві години до сну, відкладати книжку за півгодини до сну, хоча б для того, щоб дати нашому мозку сповільнитися. Плюс бажано не використовувати верхні джерела світла, оскільки дуже яскраво, і наш мозок, він не може вимкнутись так само, як ми вимикаємо наше верхнє освітлення. Тому ввечері бажано використовувати якісь невеличкі джерела світла, чим менше, тим краще. І е, така дуже прикольна штука для засинання, яку я кілька місяців тому побачила в, ну, десь в інтернеті, е, і вона досить гарно діє. Я не можу сказати, що я користуюся нею кожного дня, тому що в більшості випадків я все ж таки добре засинаю, на щастя, але я нею користуюсь, і вона показує свої позитивні результати. Що ми робимо? Ем, ми е, лягаємо спати, ну, там, чистимо зуби, вмиваємось, перевдягаємось, вимикаємо світло, лягаємо спати і загадуємо якесь слово, будь-яке слово, яке у вас не викликає емоцій. Це може бути, я не знаю, стіл, стіна, вікно, стеля, щось все на «с», е, я не знаю, шкарпетка, ну, будь-що, будь-яке слово, яке не викликає у вас емоцій. Якщо ви загадуєте слово, я не знаю, горобець, і починаєте думати про те, що як вони там гарно співають, багато, весна е, взимку і взагалі природі погано від того, що немає снігу, ну, це вже погане слово, давайте виберемо інше. Е, значить, вибираємо, наприклад, слово «стіл». Розбираємо його по буквам, перша літера «С», і на літеру «С» починаємо собі в голові перебирати всі слова на «С», які ви знаєте. Там, якщо ми загадали стіл, то це у нас, я не знаю, стілець, стеля, сосиски, е, сонце, і пішло-поїхало. Коли всі слова на літеру С, які ви можете згадати, закінчились, ви переходите до наступної літери, типу стіл, С, Т, на літеру Т там трава, тварини, і пішло-поїхало. Далі переходите на наступну літеру. Ну і до четвертої я, мабуть, жодного разу не доходила, засинала десь в проміжку, ну от, на третій літері. Ем, і таким чином ви заспокоюєте свій мозок. Це знаєте, як ото нам розповідали, що треба рахувати вівці. От у мене рахувати вівці не виходить, а перебирати слова на літери виходить. А цей метод працює для того, щоб гарно заснути. Для того, щоб гарно спати, треба інше. Тобто він не дає ніякої гарантії від того, що ви не будете прокидатись вночі. Я, наприклад, цієї ночі прокидалась рази чотири, але я знаю чому. Ну, тобто, я знаю, яка була проблема, чому я прокидалась, і знаю, що з цим робити, але ніяк не дійдуть руки. Якщо ви прокидаєтесь вночі, бажано перевірити, яка у вас температура в кімнаті, чи достатньо у вас вологість. Ну, тобто температура має бути в спальні там вісімнадцять-двадцять градусів, чим холодніше, тим краще. Має бути вологість сорок-шістдесят відсотків, має бути повна темінь, тобто якщо ваш, я не знаю, телевізор, телефон, приставка, будь-що в спальні має оці маленькі лампочки, воно може вас будити. Може хропіти людина поруч, може бути голосно сусіди, може гавкати собака, може бути ще щось, що призводить до того, що ви прокидаєтесь. Може бути високий рівень тривоги, коли ми чекаємо, ну, включать тривогу, не включать, полетять шахеди, не полетять шахеди. Тому в цьому випадку бажано використовувати, ну, або блекаут-штори, коли ми повністю відрізали е, зовнішнє освітлення, да, там, але і повиключали всю техніку, яка є в спальні, або маска для сну і беруші. Тобто те, що не дає зовнішнім звукам нас будити. Про користь сну, про те, як, що, що ще робити для того, щоб краще засинати, і чому нам треба спати, і чому жінкам треба спати більше годин, ніж чоловікам, буде в якихось наступних відео, а це було чисто для оцієї м- <laughs> програмки, для цього лайфхаку, який допомагає краще засинати. Якщо будете пробувати, напишіть, будь ласка, по результатам, я ним дуже задоволена. Щиро вам дякую і гарного дня!